Володимир Паніотто приєднується зараз до нашого ефіру, президент Київського міжнародного інституту соціології. Пане Володимире, дуже радий вас вітати. І сьогодні я хочу вас попросити роз'яснити трішки тренд. Буду посилатися не на ваше опитування, а на ваших колег, на Соціс, але от цифри привертають увагу. Воно стосується а, бажань українців вступати в НАТО і Є С. А, підтримка традиційно висока. Є С шістдесят вісім, майже шістдесят дев'ять відсотків, НАТО шістдесят два з половиною. Але от що викликає запитання: проти вступу до НАТО двадцять п'ять цілих чотири десятих відсотка українців. Чому ця цифра така відчутна і що із цим робити? От що ваші дослідження КМІСу, які тренди показують?
Я би хотів спочатку сказати про одну важливу річ, яке, яка мене весь час засмучує. Я останні три роки брав участь у, мабуть, п'ятнадцяти міжнародних конференціях, і е, там е, міжнародні експерти, які займаються Україною, е, всерйоз кажуть про те, розглядають от слова Путіна про те, що він починав, одна з причин війни, це те, що Україна хоче до НАТО. І ми при цьому е, забуваємо цю ситуацію, вони не знають цієї ситуації. І ми зараз теж через війну теж забуваємо. Справа в тому, що до е, дві тисячі чотирнадцятого року Україна взагалі не хотіла в НАТО. Тільки шістнадцять відсотків проголосувало б на референдумі за НАТО. І дійсно там політики, Ющенко е, намагався е, наладити якісь стосунки з НАТО, нам відмовили. І деякі політики про це казали, але ця точка зору була непопулярна, і політики не хотіли навіть це включати. Ставлення до Росії було е, просто ідеальним, дев'яносто відсотків. Незважаючи на те, що вони до нас тільки тридцять відсотків позитивно ставилися, ну, під час грузинської війни. І е, Путіна взагалі це був мало не національний герой України. шістдесят відсотків позитивно ставились до Путіна, коли до найбільш рейтингових українських політиків не більше тридцяти. І Янукович, і Тимошенко у дві тисячі дев'ятому мали менше тридцяти.
Угу.
І е, наші дані показують, що в дві тисячі чотирнадцятому році е, ця цифра підскочила з шістнадцяти відсотків до сорока восьми. Путін, е, до нього довіра впала повністю, А до населення Росії теж сильно, а і до Росії в цілому теж дуже сильно. Тобто, фактично, не тому Україна хоче зараз в НАТО, не тому Путін на нас напав, що Україна хотіла в НАТО, а, а все навпаки.
Угу.
Україна захотіла в НАТО, тому що на нас напали. До цього про НАТО взагалі можна було ну, просто забути на, на десятиріччя. Ніякої загрози Україна тут не складала. І це не розуміють міжнародні експерти, дуже багато іноземних політиків.
Угу.
Далі ставлення до НАТО зростало, і воно зросло там десь до, до дев'яноста відсотків. Але через те, що НАТО не хоче нас брати, то, скоріш за все, є таких два фактори, чому досить велика частина людей не хоче в НАТО. Це, по-перше, дійсно в нас досі зберігається від десяти до п'ятнадцяти відсотків, незважаючи ні на що, проросійськи орієнтованих людей. Ми провели спеціальні експерименти, наші дані показують тільки там чотири-п'ять відсотків, але виявилося, що є такі приховані е, люди, які про це не кажуть.
Угу.
А друге, це от розчарування через те, що нас туди не хочуть брати.
Угу.
Але я маю сказати, що наші дані не співпадають. От з приводу тих, хто хоче в НАТО, от кількість тих, хто е, хоче в НАТО, хто проголосував би, а у нас приблизно така, е, такі самі е, цифри.
Угу.
А от тих, хто не хоче, в нас е, суттєво менше.
Угу.
Чомусь у даних Соціса тільки два відсотки людей, які б не брали участь у референдумі. Я не пам'ятаю жодних виборів чи жодного е, референдуму, на які в нас би дев'яносто вісім відсотків чи дев'яносто сім відсотків не прийшли.
Прийшли.
За нашими даними, десь п'ятнадцять-сімнадцять відсотків не прийшли би, і тільки десять відсотків проти НАТО.
Угу.
Крім того, ми проводили ще спеціальні експерименти. Власне, питання про ставлення до НАТО має,
Угу.
я перепрошую, ви хотіли...
Так, пане Володимире, просто я хотів би от хвилинка на завершення, такий фінальний акцент, якщо можна, от хай ця розповідь буде фіналом.
Ну, власне, в наших експериментах е, є три таких цифри. Справа в тому, коли ми е, питаємо, чи хочуть бачити Україну членом е, НАТО, то дев'яносто відсотків хотіли б бачити, але прийти е, на референдум і проголосувати е, вже тільки шістдесят вісім відсотків.
Угу.
А довіра до НАТО взагалі тільки сорок три відсотки.
Але в цілому е, населення України хоче в НАТО і проголосувало б, і розглядає НАТО як один, власне, з головних засобів забезпечити Україну від наступних нападів.
Дякую вам дуже за роз'яснення, за глибше розуміння теми. Володимир Паніотто, президент Київського міжнародного інституту соціології, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».